Привіт! Я дуже рада вітати вас у книжковому просторі. І нарешті я знімаю перше прочитане дві тисячі двадцять п'ятого року. Тут будуть прочитані книжки за січень та за лютий, але не буде декількох книжок, з якими у мене буде взагалі окреме відео, адже цього року я вирішила зробити собі читацький челендж. І щомісяця разом з вами у своєму книжковому телеграм-каналі, посилання на який, як завжди, є в описі, я дістаю різні завдання і або виконую, або не виконую. Спойлер, поки що я виконувала всі читацькі виклики. Тож, окреме відео я поки що не знаю, коли я буду його знімати, але, напевно, десь, коли пройде ще декілька місяців, буде з книжками з цих викликів, і я буду вам розповідати, чи виходить в мене, чи не виходить. Тож, чекайте обов'язково на таке відео. Що ж, ну, а ми переходимо до відгуків на ці книжки. Бажаю вам приємного перегляду і нумо починати. Книга, яку я читала цілих два роки. Річ у тім, що почала я її читати тридцятого грудня, і я не пам'ятаю, скільки точно, можливо, сторінок тридцять, двадцять я прочитала а, ще у тому році. Ну, а потім все ж таки новорічні свята, підготовка, і через це я не читала цю книгу і повернулася до неї вже у двадцять п'ятому. До речі, першого числа я її продовжила читати. <laughs> А це дуже, а це дуже класно, тому що перше число – це все ще новий рік, і, здавалося би, часу на книжки немає, але я його знайшла. І я цим максимально тішуся, тому що одна з моїх цілей на цей рік – це більше читати, правда. І поки що, тьфу-тьфу-тьфу, але в мене виходить. А, так, ну і повернімося до цієї книги. Це у нас збірка, а точніше антологія української фантастики, упорядник якої Володимир Аренєв. Називається вона «Змієві вали». Насправді там є окрема історія, чому саме така назва, вона доволі символічна. І тут у нас зібрані двадцять українських письменників і навіть письменниць. Маємо різні такі піджанри фантастики, є і наукова фантастика, є і е, такий більше хорор, тобто багато всього. І всього зібрано три століття – це дев'ятнадцяте, двадцяте і двадцять перше. Я не буду вам розповідати багато про цю книгу, адже є окреме відео на каналі, яке ви можете подивитися після перегляду цього, і там я доволі детально розповіла про все. Але я хочу відзначити те, що просто прекрасне оформлення. Серйозно. Я висловлюю просто неймовірну вдячність видавництву «Віват», тому що це прекрасно. Починаючи з оформлення книги, це сама обкладинка, вона одразу так, знаєте, привертає увагу. Далі це сам зріз кольоровий, він дуже і дуже гарний. І ілюстрації. Ілюстрації – це також просто прекрасно. Це та книга, яка варта вашої уваги. Не можу сказати, що коли я її читала, в мене були суперпозитивні враження.
Е, іноді було важкувато, але були все ж таки і твори, від яких я була дуже вражена. І я хочу все ж таки розповісти про них. Я просто не можу не відзначити твір Олексія Жупанського та його Гавриловну. Мені максимально сподобалось те, як це написано. Це було фантастично. І я одразу відчула, що ця людина відрізняється від інших письменників та письменниць. Почитала і виявилося, що у цього чоловіка є син, він також письменник, у них є взагалі ціле видавництво, видавництво Жупанського. І про що взагалі була ця історія Гавриловна? Вона була про таку собі жінку, у якої все, що було в житті, це коти. <laughs> Вже зацікавила вас, тому що мені здається, що цього достатньо. От. У неї було дуже багато котів, які дратували сусідів. І сама жінка не дуже подобалась сусідам. І, власне, одного дня виявилося так, що її коти померли. Все, це все, що я вам скажу. Я так залишу трошечки інтриги, тому що там твір зовсім невеликий, але його дійсно цікаво читати. Я просто хочу сказати, що для мене особисто не всі твори були цікавими, не всі твори були варті там уваги. От, і саме тому я хочу розповісти вам про ті твори, які я сама читала і хочу вам обов'язково порекомендувати прочитати. Тобто навіть якщо ви не хочете читати усю збірку, то ви можете її принаймні придбати або взяти з бібліотеки, там у когось позичити. Принаймні для того, щоб просто познайомитися з новими українськими авторами. Також мені дуже сподобався твір ем, Макса Кідрука. Це було прекрасно. <laughs> Я брала його колонію. І так якось вийшло, що я прочитала десь до ста там сторінок, чесно, не пам'ятаю скільки точно. От. І це не тому, що колонія погана, <laughs> ну просто вона дійсно велика, вона об'ємна, на неї треба наважитись, виділити час і читати. Я впевнена, що вона цікава, і я обов'язково якось її візьму. Тому обов'язково читайте Макса Кідрука і обов'язково читайте його у цій збірці. Також я відкрила для себе людину, про яку я нічого не знала, це Василь Королів Старий та його Потороча хрипка. У мене навіть виникали думки, що, можливо, це хтось прям такий доволі сучасний писав, тому що це було дуже цікаво читати. Мені взагалі здалися твори доволі схожими, Потороча хрипка та Гавриловна, хоч різні автори, хоч різні твори, але щось ось таке було в них схоже. І ще хочу відзначити Максима Гаха та його День знань. Ця розповідь взагалі максимально відрізнялася від усіх двадцяти, які я тут прочитала, тому що тут був такий страх, тут були емоції шоку, емоції чогось такого, що ти не розумієш, що взагалі тут відбувається. Це дійсно от фантастика. Е, і мені просто сподобались думки автора, сподобався стиль. У підсумку від себе я поставила три з половиною зірочки з п'яти, тому що об'єктивно це не та збірка, яку я зможу порадити читати кожному, хоч і вважаю, що вона точно не буде зайвою нікому. Просто підходьте до цієї книги усвідомлено і не поспішайте. Якщо ви розумієте, що вам не заходить, продовжте просто трохи пізніше її дочитувати, і ви точно не пошкодуєте. Далі найкраще прочитане січня.
Я просто в шоці, тому що це була друга прочитана книга у дві тисячі двадцять п'ятому році, і якось так стало, що вона опинилася у топі. Книга, від якої я просто ридала, о, серйозно. Взагалі, у мене був читацький челендж. Я мала читати там протягом двадцяти чотирьох годин. До речі, окреме відео є також у мене на каналі. Коли я закінчила її читати, то я думала, що я не зможу продовжувати цей челендж, тому що вона мене вразила, вона, ну, я її максимально відчула, мені здається, наскільки це можливо, ось настільки я це і зробила. Я думаю, що ця історія сподобається людям, які, наприклад, захоплюються фотографією, тому що тут просто прекрасний стиль автора, ну, мені він максимально імпонував. Е, і історія взагалі така невеличка, там сто п'ятдесят сторінок, але в мене було там дуже багато стікерів, я виділяла різні цитати, моменти, які мені подобались. Це скляна історія кохання, де у нас головні герої за чотири дні просто проживають купу емоцій і відчувають те, що ніколи не відчували до цього. Головний герой тут у нас фотограф, а головна героїня – це дружина фермера. Я хочу вам сказати, що готуйте серветки, щоб плакати. Хоча е, хочу також зазначити, що якщо ви не полюбляєте такі романтизовані історії кохання, якщо ви не полюбляєте, можливо, скляні історії, то, ну, тут просто цього доволі багато, і готуйтеся до того, що або вам не сподобається ця книга, або її не читайте. Хоча я її оцінила на п'ять з п'яти. Наступна книга з цього читацького челенджу – це «Кафе на краю світу». Я впевнена, що ви чули про цю історію, тому що вона максимально розпіарена. Це одна з причин, чому я їй поставила таку не дуже високу оцінку. Я розумію, що є багато класних історій, якісних, але вони не настільки популярні, і про них треба більше говорити. Про цю книгу я не можу так сказати. Все ж таки, її думки були для мене, ну, особисто такими доволі тривіальними. Я не можу сказати, що ця книга змінила мій погляд на життя, що вона мені дала купу мотивації і все те, що вона обіцяла там по своїй анотації, так? Це просто книга, яка може допомогти вам в якісь складні часи вашого життя, коли вам здається, що все гірше не може бути, коли ви не знаєте, куди рухатись, коли, можливо, ви хочете поговорити з другом, але не хочете говорити з другом. <laughs> Ви хочете просто взяти книгу, і щоб книга стала вашим другом і дала відповіді на всі ваші запитання. В тому випадку ви можете взяти цю книгу, і вона вам, скоріше все, сподобається. Та все ж, якщо ви очікуєте від неї чогось такого, що кардинально змінить ваше життя, то навряд ви таке отримаєте. Оцінка від мене три зірки з п'яти. Далі в нас «Доторк темряви». Це таке собі романтичне фентезі, де в нас переповідається міт про Аїда та Персефону. Головні персонажі Гадес та Персефона. Мені максимально сподобалось, як авторка прописала персонажів. Попри те, що Персефона максимально дратувала мене своїми дитячими вчинками, дитячою поведінкою, неможливістю взяти відповідальність на себе за дії, які ти виконуєш, неможливістю іноді просто вести діалог і сказати, що тобі не подобається, що не так, Вона просто ображається, вона якось мовчить, ігнорує. Це мене максимально дратувало. Я не можу сказати, що Гадес прям суцільний зелений прапор, але все ж таки у нього більш здорова поведінка в порівнянні з головною персонажкою, <laughs> що мені дуже сподобалось, хоча не раз це мене дійсно дратувало. І цій історії я поставила чотири зірки з п'яти. Зараз поясню чому. Мене так доволі обурило те, що тут було багато е, моментів вісімнадцять плюс, які були доволі детально прописані, і про це по факту не було зазначено на початку чи в кінці книги. Потім я вже погортала і зрозуміла, ну взагалі побачила, що це було написано, але коли ти купуєш книгу, ти навряд прям будеш її гортати, ти подивишся на першу сторінку, і нічого такого не було, тому я не думала взагалі, що ця книга буде доволі такою романтичною. І по факту, хоч це і фентезі, та варто звернути увагу на те, що романтики тут буде, напевно, навіть більше, ніж ось цієї фентезійної складової. Це було взагалі перше фентезі, яке я читала у своєму житті, і мені дуже сподобалось, що після цього в мене залишився приємний післясмак, і це та книга, після якої мені взагалі захотілося знайомитися з цим жанром. Я зрозуміла, що все ж таки це моє. І я максимально цьому рада. Я взагалі не планую продовжувати читати цей цикл, тому що там, якщо не помиляюся, є сім частин. І тут такий цікавий факт, що одна книга у нас ведеться від імені Персефони, інша від імені Гадеса. І е, це нібито і класно, але я читала відгуки, і багато людей казали, що по факту те, що пишеться від імені Гадеса, е, це ті самі події, які у нас описувалися в попередній книжці, але там додається буквально декілька якихось нових моментів, і все пишеться з його погляду, з його точки зору. Наступна книга, вона вже не з читацького челенджу, це просто я читала її у січні також. Це була книжка англійською мовою Sold to be a wife. Написала її Мегі Хартлі. Це книга, яка в мене викликала такі амбівалентні почуття. Я не розуміла, подобається вона мені чи ні. Тому що, з одного боку, дуже важливо підіймати такі теми. Там була тема примусових шлюбів, була тема знущання над дітьми. І ще одна важлива тема, про яку я не буду розповідати, тому що це частково буде спойлер, тож ви можете дізнатися, прочитавши її при бажанні. От, це дуже важливі теми, і по факту вони були детально розписані, це класно. Але, не знаю, мені е, при прочитанні здалося, що чогось мені не вистачає. Не вистачило е, іноді навіть якоїсь логічності у персонажів, тому що одна з головних героїнь цієї книги – це жінка, яка працює, я не знаю, як у нас це називається українською, але у них це такі собі соціальні служби, і там, власне, працівники беруть собі дітей і живуть з ними якийсь час, поки умови цих дітей не покращаться. Наприклад, у неї був хлопчик Майкл, він був дуже маленький, але мама цього Майкла, вона була алкоголічкою. І саме тому ця Мегі, вона жила з Майклом та ще з двома дітьми, І жила просто до моменту, поки мама хлопчика не перестала бути алкоголічкою. І там різні бувають ситуації, і взагалі у цієї Мегі багато різних книжок на різні теми. Це просто, по факту, реальні історії з життя дітей. Але найголовніша героїня – це Шейзі, дівчинка, підліток, яка зазнає знущання фізичного і морального від своїх батьків. Вона у нас максимально просто залякана, щоб ви розуміли, там був один з моментів, коли вона писала е, номер телефону і ховала його е, у своїй білизні, просто щоб батьки не побачили, тому що вони її залякали просто неймовірно. Е, вона сиділа у підвалі, її морили голодом, і це все на реальних подіях. Мені важко оцінювати такі книжки, тому що здається, що я оцінюю чиєсь життя. Але якщо все ж таки оцінювати саме стиль авторки, то мені не вистачило, як я вже сказала, логічності дій, тому що коли ця жінка соціальних служб, у неї є вже багато різних ситуацій, є досвід в цій роботі, і коли вона повертає дівчинку до батьків, які знущаються над нею, так, це могло бути не дуже очевидно, та все ж, ви повертаєте її до батьків і думаєте про те, що, скоріше за все, вони над нею знущаються. Ну, це ж не окей. Хоча я, насправді, трохи так і сплакнула в кінці, тому що якось я прив'язалася до цієї історії. Це була непогана книжка, я можу рекомендувати її читати. Далі йде мій улюблений Іларіон Павлюк. Взагалі, ви можете знайти окреме відео з рубрики «Укрчіт», де я розповідала про цю книгу. Це «Білий попіл». Ви просто <laughs> подивіться, скільки в мене тут стікерів. Це дебютна робота, детектив у стилі нуар. Мені дуже сподобалось. Мені ця книга сподобалась більше, ніж «Я бачу, вас цікавить пітьма». Хоч «Я бачу, вас цікавить пітьма», вона ніби була м, сучаснішою, атмосфернішою, тобто естетичнішою, навіть можу сказати так. Та все ж ця робота мені відгукнулася більше, напевно, тому що я більше зрозуміла. В пітьмі було дуже багато алюзій, відсилок, і деякі моменти ти розумієш, що ти їх просто не розумієш. Я замислювалася над різними ідеями, як може завершитися ця книга. От, та все одно це було доволі цікаво читати, хоча книга мені йшла важкувато саме через стиль написання. Іларіон Павлюк писав свої книжки російською мовою, але вони перекладалися українською, і саме через ось цей переклад, з одного боку, я розумію, чому е, саме така лексика тут використовується, та все ж таки іноді важкувато. Ми маємо справу з київським приватним детективом Тарасом Білим. Одного дня йому пропонують, а якщо бути відвертою, так частково його змушують, взятися за справу за розслідування панночки Соломії. Вже є підозрілий у цьому вбивстві, і здається, що все вже лежить на поверхні. Та, звичайно, цієї книги не було би, якби все було аж настільки очевидно. А далі я йду до тієї книги, яку я читала, коли в мене був нечитун. У давній давнині були створіння. Це таке підліткове фентезі, яке я не дочитала. Спочатку я думала, що ну, не дуже буде правильно ділитися з вами відгуком на цю книгу, не дочитавши її. Та потім я подумала, що чому ні, варто сказати, чому я її не дочитала, що мені не сподобалось. Тут у нас події йдуть так доволі повільно, нікуди не поспішають наші герої. Факту, це чудова історія для підлітків, у яких немає ще великого досвіду читання, тому що тут немає нічого такого незвичайного. Хоч це і фентезі, у нас є п'ятнадцятирічна Маржан, у якої помирає батько, і багато разів згадується її батько, і велика увага звертається на їхні стосунки, тому, можливо, для когось це буде тригером. Я оцінка три з п'яти, хоч я і не дочитала цю книгу, і не можу повністю об'єктивно дати відгук, та якось так. Хоча, до речі, я не виключаю той факт, що, можливо, колись я дочитаю цю історію. Далі у нас іде «Сім чоловіків Евелін Г'юґо». Це фантастично. Це книга, яку я рекомендую читати усім. Прям усім-усім, обов'язково. Я думала, що така розпіарена історія, і нічого сильно від неї не очікувала, та вона мене реально здивувала. По-перше, це її оформлення. Є два варіанти, як читати цю книгу. Перший – це така велика книга, просто неймовірно гарна. І обов'язково обирайте цей варіант, тому що якщо ви візьмете маленьку книжку, то навряд ви отримаєте такі самі емоції, які отримала, наприклад, я, тому що її оформлення, воно максимально підходить під сюжет цієї книги. Головна персонажка у нас Моніка, вона працює журналісткою, і одного разу стається так, що вона починає досліджувати життя Евелін Г'юґо. І сама Евелін Г'юґо по факту захотіла, щоб ця Моніка досліджувала її життя. Це якось дуже дивно, адже ця Моніка, вона не є популярною, вона в собі така доволі невпевнена дівчина. Чому взагалі Евелін Г'юґо пропонує взятися саме Моніці за цю справу? Чому вона ділиться усіма моментами свого життя, усіма чоловіками, яких вона мала, чому і назва «Сім чоловіків»? Ви дізнаєтеся, прочитавши цю книгу. Мені дуже сподобалось, що авторка підіймає багато важливих питань і тем. І вона не бере якусь одну тему, знаєте, так чисто написала якусь одну цитату і все, вона залишила цю тему. Ні, як на мене, вона просто чудово розкриває усі теми, за які береться. Мені це дуже-дуже сподобалось. Також тут було багато моментів, які я виділяла, і взагалі я цю книгу брала в бібліотеці. Я її вже віднесла, тому, на жаль, не можу вам її сьогодні показати, але хоч я її брала в бібліотеці, все одно я виділяла все. Це просто, це фантастично. Я, можливо, навіть колись перечитаю цю книгу. От, тут у нас взагалі ел ге бе те-роман, і це перша книга, де я читала про ел ге бе те. І я думала, чи сподобається мені, чи ні, але мені сподобалось. Неймовірно легко написано. Тут у нас по факту ось ця атмосфера Голлівуду, тому що Евелін Г'юґо – це ікона Голлівуду. Атмосфера зйомок, атмосфера шоу-бізнесу, атмосфера неідеальності, пошуків себе, совісті, чесності, прийняття себе. Дуже-дуже багато всього. Читайте. Остання прочитана книжка у лютому – це Ребекка Кван та її «Жовтолика». Доволі популярна історія, як на мене. І от просто уявіть, що у вас є подруга, якій ви дуже заздрите. Ви хочете мати все те, що має вона, і хочете мати просто її життя. І раптом у вас з'являється можливість мати все, що має ваша подруга. А найголовніше – це слава та визнання. Саме про це ця книга. Тут був дивний момент з млинцями. Обов'язково, якщо читали цю книгу, <laughs> напишіть, як вам взагалі цей момент. Мене він просто здивував, тому що воно з одного боку і не дивно, що так все сталося, так? Тому що якби на цей момент з млинцями, то не було всієї книги. А з іншого боку, це якось аж занадто оригінально. Я думаю, що ця книга чудово підійде усім, хто взагалі цікавиться сферою видання книжок, цікавиться е, тим, як вони пишуться, тому що, ну, дійсно великий акцент робиться на цьому. Це у нас романтична проза, яка підіймає доволі важливі питання. Це расова дискримінація, це тема заздрощів, тема м, взагалі плагіату і тема совісті, совісті та вибору. Читала я її взагалі для книжкового клубу, який відбувся у Дніпрі у книгарні «Є». І це було просто прекрасне обговорення. Цій книжці я поставила чотири зірочки з п'яти, але хочу вам сказати, що інші учасники оцінювали її на чотири з половиною, деякі навіть на п'ять з п'яти. Тому у нас вийшла доволі висока оцінка клубу. І хоч ця книга не стане моєю прям улюбленою, але все одно це був цікавий досвід, це були цікаві думки від авторки. І я обов'язково планую читати інші твори Ребекки Кван. І якщо казати за ось це обговорення книжкового клубу, це було найкраще обговорення, <laughs> хоч я була лише на двох книжкових клубах, та все одно у всіх були ну максимально різні думки, тому обговорення вийшло таким живим. Хтось аргументовував це все тим, що в цілому плагіат – це частково окей, тому що у нас дуже багато творів, які сплагіачені, і по факту вся література так чи інакше вона сплагіачена, тому що було щось написано раніше. Але я не дуже розділяю такі думки, і для мене все, що було написано у «Жовтоликій», це не окей, ні за яких умов в житті. Я вважаю, що треба брати відповідальність на себе за свої вчинки. У кожного з нас є вибір, є різні життєві обставини, ніколи не кажи ніколи, та це реально не окей. І остання книга на сьогодні – це «Сарабанда банди Сари». Детальний відгук ви можете знайти в окремому відео, яке вийшло не так давно. Там я розповіла і про авторку, і ще більше про цю книгу. Але якщо дуже так стисло, то скажу, що мені не сподобалась книга. Частково це через те, що в мене був нечитун, і я намагалася її просто вже прочитати, домучити. Я не можу сказати, що я прям вдумувалася в усе, що я читала. На жаль, буває і таке у досвіді читання книжок. Нічого мені не сподобалось, тому я не можу рекомендувати цю книгу і ставлю їй дві зірочки з п'яти. Що ж, ну, а на цьому все. Я дуже вдячна, що ви залишаєтеся зі мною. Обов'язково діліться в коментарях, що ви прочитали за весь цей час, що вам запам'яталося, що сподобалось, що вас розчарувало. Все буде дуже цікаво почитати і до нових зустрічей!